Молитви віруючих на кожен день тижня. Вечірня молитва у п'ятницю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До кого ще я зверну своє лице, мій Господи і Боже? Тільки до Тебе одного. Темрява і небезпека оточили мене. Але Ти є світлом мого життя, світлом правдивим, яке розбиває темряву. Відкрий мені, Господи, свій розум і любляче серце через Ісуса Христа, і дай мені відпочити у ньому, моєму безпечному пристановищі, моїй міцній фортеці, у якій я можу мирно відпочивати у вісні, і тоді мій спочинок буде для мене правдивим відновленням сил і благословенням. Спасителю мій, попередь і відверни усяку ворожу силу, яка прагне завдати мені шкоди чи болю, і розламай навпіл усі списи, які цієї ночі можуть бути спрямовані проти мене. Вбережи моє тіло у чистоті і святості, і дай спочинок моїй душі, моїм думкам і тілу, щоб вони мали радість і втіху у Тобі, моєму житті і спасінні. Поблагослови і захисти моїх рідних і близьких цієї ночі і повсякчас, і нехай вони також відпочинуть у мирі. Просвіти моїх ворогів, і нехай їхнє серце пізнає Тебе. Наверни їх до каяття і вчини їм справедливо відповідно до Твоєї святої волі. Провадь і просвічуй тих, хто при владі, тих, хто наділений повноваженнями, які Ти дав їм. Нехай Твоя ласка буде виявлена до кожного, щоб вона могла захищати нас тепер, повсякчас і повіки. Амінь.